Боже, блін. От тако. Всім привіт. Досить давно. Дякую. Досить давненько не виходили відео на каналі MOTsNI. Ви запитаєте, чому? Та тому, що це кінець року і всі зайняті. Хтось здає сесію, хтось працює, хтось подає річні звіти, хтось закриває проекти. Тому трішки пізніше ми вам розповімо про невеличкий казус нашого. MOTsNI дуже давно не викидували якісь нові відео на канал. Вам стає сумно, ви відписуєтесь. Ну, та й добре. Мій дід колись сказав таке. Коли Бог тобі дасть мікрофон, камеру, світло, обов'язково запиши відео про неділю. Але випусти його у вівторок. Бо в середу тобі ще йти на роботу. Дякую. Оце ми й викладемо. <laughs> Непонятно.